одинадцять тисяч гривень віддала українській армії пенсіонерка з Полтавщини. Це майже всі заощадження вісімдесятисемирічної Валентини Ведернікової. Жінка навіть вказала, на що витратити гроші – на бронежилети та тепловізори.
Що таке війна, Валентина Ведернікова знає не з книжок. Під час Другої світової була розвідницею в партизанському загоні. Каже, була б молодшою та здоровішою, сама б пішла до армії. Зараз може допомогти грошима. Віддала одинадцять тисяч гривень, майже всі заощадження.
Якщо ми не защитимо, оце, України не буде. Я знаю, що таке Росія, я знаю. І для чого Україна, щоб кормила їх і воювала. Саме головне, вони люблять грабасти.
У Заворсклі пишаються землячкою і дивуються такій щедрості. Мовляв, жінка живе скромно навіть за сільськими мірками.
Є куди кошти витрачати, це і на ліки, і на соціально-побутові умови. Але її думка була твердою, ясною і з величезною повагою. Це, скажімо, я не знаю такої іншої людини, яка б почти всі свої заощаджені кошти витратила іменно на таку добру справу.
Частину грошей волонтери витратили на бронежилети й тепловізор.
Згадайте Валентину Максимівну, коли йдете в супермаркет. Згадайте, коли будете робити новий манікюр, нову зачіску або купувати нові речі. Будь ласка, без вас Україна загине.
Валентина Ведернікова готова прийняти когось із поранених чи фронтовика-сироту на постійне проживання. Її син помер кілька років тому.
То кого немає ні батька, ні матері, ніде жити, нехай їде до мене. От. Огор зможе огород, вон, пожалуйста, бур'яном заросло все. Горіхи є, в этом году вимерзли, нема. Виноград є. Хай їдуть, пожалуйста, дуже прошу. Останеться тут і жити.
Валентина Максимівна обіцяє допомагати українській армії і надалі. Любов Марченко, Володимир Непийпиво, Наталя Рясна, Олексій Гнипа, Перший національний.